Здоровенькі були! В цьому відео ми знову відвідаємо волонтерів в селі Шешори, які печуть для військових. Це вже третє відео з цієї шкільної кухні, і в ньому Люба з командою покажуть нам рецепт пісних святвечорових пампушок, які роками тут готують на святу вечерю. Але в цей складний рік пампушки та різну випічку ще готують на фронт, щоб захисники відчули трохи домашнього затишку. Ви побачите, як волонтери працюють в умовах виключення світла та що ще готували в той день, окрім пампушок. Ви на каналі Наші Бесаги, де ми показуємо їжу українців, а під час війни намагаємося досліджувати, що волонтери готують для військових. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал та не забувайте поширювати відео. Це допомагає єднатися навколо добрих справ.
Ой, які файні.
Приїхав я саме в той момент, коли не було світла. Люба в цей час доробляла два величезні пироги.
Пиріг з сиром і з маком і пиріг яблучний. Пісочне тісто і там, і там. Поїде на фронт. Завтра хлопці будуть їхати, і ми їм віддамо.
Коли дочекалися світла, пироги миттю по черзі летять в електричну духовку. І відразу переходимо до пампушок.
Починаємо пісні пампушки. На літру води даємо стакан цукру. Хто любить, може трошки дати більше. Стакан олії. Столову ложку солі. Це має закипіти. Має заваритися і вистигнути до тепленької такої температури.
Такі пампушки роблять зазвичай на святвечір. Рецепт у Люби від її мами.
Ну, звичайно, на святий вечір тільки пісні пампушки роблять, бо інакше не може бути. Це дуже давний, давній рецепт, це робить моя мама. І вже пару років ми ці пампушки і вже ми робимо. І, напевно, будуть ще наші діти робити. Все буде закипати, а в нас є вже готова водичка, яку я заварила, щоб не втратити час. І будемо місити вже. І на цю літру води з олієм даємо пачку дріжджів і замішуємо легеньке тісто.
100-грамова пачка свіжих дріжджів подрібнюється в теплій воді і поступово досипається борошно. Ми давно не були на цій кухні, оскільки минулий раз ви, наші любі глядачі, для цих волонтерів зібрали значну суму коштів, на яких вони змогли пропрацювати більше 2 місяців.
Ми за минулий раз зібрали 55 тисяч гривень, за яких я хочу подякувати дуже щиро всім, хто долучається до цієї нашої благодійної справи. Щиро подякувати, хто нас може ще підтримати зараз до Різдва. Хотіла би теж хлопцям якось таких робити смаколиків різдвяних, щоб вони відчули нашу любов, наш дух святого вечора, і пампушки, і, може, якісь горішки, і різного печива, таке, як ми вдома, як вони звикли до домашньої випічки. Хотіло б їм туди передати.
У тих холодних окопах зігріти хоч цим.
Давайте продовжимо роботу волонтерів, а я, як завжди, намагався випитати, скільки ж грамів борошна пішло.
Кілограм десь піде. Але ви знаєте, що я, як завжди, нічого не вимірюю, все мішу на око. І відчувати треба тісто, щоб було таке легке-легке.
З частими виключеннями світла працювати стало важче, але все ж наші люди не здаються і до всього пристосовуються.
І поможе це все, поки нема світла, робимо, виробляємо, місимо, виробляємо вироби, а світло появляється, бігом печемо і так виходимо з положення, як можемо. Все. Ставимо коло нашої плити, щоб скоренько підходило. І нехай добре підійде.
Поки тісто підкисає, Люба робить колачики, які вже є на каналі, і розповідає, що окрім волонтерства годує на цій кухні дітей, адже почалася ще школа.
Але маємо таке велике щастя, що у нашій школі є така пічка на дрова, де ми можемо завжди приготувати гарячі обіди для наших дітей. А якщо взагалі вимкнути, то будемо робити пампушки, пиріжки з м'ясом, все, що можна на ватрі робити. Вареники будемо ліпити, голубці робити. Та є дуже багато страв, яких можна зробити без світла. Лише головне бажання, сили і гроші, щоб було за що купляти ці всі інгредієнти. То поки тісто викисає, ми щось робимо, тому що є світло 2 години, а світлом треба користуватися. Бо зараз ми цінуємо більше, як колись. Тісто наше файно підійшло.
Тісто починають розкачувати, а тим часом прийшла підмога. Допомагати в таких справах дуже важливо. Дівчата залишають свої домашні справи і приходять волонтерити.
Я це хочу сказати, що навіть люди лишають своїх дітей слабих, аби прийти воїнам допомогти пекти пампушки. Не дуже тоненько розтачуємо.
За допомогою форми вирізаються заготовки на майбутні пампушки.
Наталочку, підсипайте муку на піднос і складаємо на підноси, аби вони викисали. Бо ми розуміємо, що ми в графік не вкладаємося, поки вони викисали. І зараз буде світла не буде, будемо нести їх на ватрі жарити.
Світла не буде. По-давному.
Добре.
Бо виключали світло, газдині понагадувало, що мають печі, печуть хліб.
Печі стають в пригоді, і якщо ми на ватрі можемо приготувати в школі 100 чоловік, то нас не здолати.
Обов'язково.
Пісні пампушки на святвечір можна робити як з начинкою, так і без. Щоб зробити пампушки з начинкою, достатньо покласти невелику кількість начинки на вирізаний шмат тіста і заліпити. В якості начинки використовують мак, різне повидло, вишню у власному соці та інші солодкі домашні заготовки. Ви завжди можете доповнювати відео в коментарях своїми варіантами. В школі є старе приміщення з плитою на дровах, яке вже не використовувалося, але під час війни його підремонтували і дали нове життя.
Дровами школа й справді запаслася, адже ніхто не знає, що очікувати від цієї зими. В цьому приміщенні тепер проводять уроки трудового навчання, і на чавунній старенькій плиті, яку вже мали розбирати, діти разом з вчителькою роблять окопні свічки.
Як її називають, не знаю правильно. Це вже то, що лишилося. Дивіться, діти приносять, діти і вчителі приносять любі баночки, ми це все використовуємо. Зробили такі патріотичні наліпки.
Для свічок потрібно дуже багато воску чи парафіну, з кілограма виходить 2-4 свічки.
Зносять навіть свічки з тортів з дня народження. Хто що має, то все зносить. Перетоплюємо той такий використаний віск і проціжуємо, щоб він був чистенький, і все, і заливаємо. Тут лишилося цього воску, такий жовтий. Це чистий віск, бачите? Його можна взагалі, кажуть, в ідеалі 50 на 50 з парафіном, але на даний момент немає. Можливо, зберемо якісь ще кошти і ще купимо мішок, бо треба оптом 25 кг, трошечки, ну там 3 тисячі виходить з пересилкою.
Попри те, що матеріали важко збирати, волонтерки будуть продовжувати робити ці свічки, бо вони дуже помічні на фронті.
Хлопці просять ще, бо гріються, і можна на цій свічці, як вони розказують, і на каву собі закипятити воду, і розігріти там ці свої обіди. Так, вони розказують, що вкладають каміння. Каміння набирає, знаєте, ну, так якби тепла, розкалюється, і вони гріються, сушать взуття навіть на тому.
Діти теж з натхненням допомагають робити ось ці окопні свічки.
І діти розуміють, багато, нас дуже багато є, що з села воюють зараз, і дітей, відповідно, в школі є батьки, яких воюють, і вони це розуміють, що це є потрібна справа.
Трохи ми відволіклися на не менш важливі справи. А поки пампушки підкисають, дівчата розпалюють вогонь та несуть нагрівати олію, в якій будуть їх готувати.
О, дякую.
Поки ми розпалювали ватру, світло знову пропало. Пампушки тим часом вже підросли і готові до випікання. Несли їх по вулиці дуже швидко, щоб тісто не просіло.
Не можемо зупинятися, бо холодно.
Пампушки смажилися як колись, на вогні, і смажилися доволі швидко.
На світлі ми скручуємо, а коли у нас на ватрі, просто закриваємо кут.
Десь хвилина-дві на кожній стороні і пампушка готова. Стає рум'яна і така наче сонечко. Люба демонструє один пампух, який він всередині. В приміщенні за лічені хвилини стало дуже тепло, і аромат свіжих пампушок швидко заповнив приміщення. Мирний час – це одна з 12 страв на святвечір. Ми кожен рік намагалися вам показувати різні святвечори, і на каналі ви зможете знайти два повних відео про 12 страв на Прикарпатті та на Полтавщині. Посилання буде в описі або першому коментарі.
Дуже швидко пампушок ставало все більше і більше, і підноси швидко наповнювалися виробами. Ось, до речі, пампух з начинкою. Всі спробували по невеличкому шматку і продовжили роботу. Пампушки готові, зберігайте собі рецепт на майбутнє.
І так носимося.
Пампухи трохи вистигнуть і їх обсипають пудрою, щоб додати солодкості. А ми закликаємо не зупинятися і підтримувати волонтерів, які допомагають Збройним силам України наближати перемогу. І свічки, які будете спалювати під час виключення світла, заносьте волонтерам, які роблять окопні свічки. Слава Україні! Разом до перемоги!